І так, ви, може, забули, забили, уже як я виглядаю. Но я сьогодні тут, як известнейший КПІшний магічний диверсант, представляю нашу улюблену рубрику «Не спиздив, а надихнувся» или новий інстаграм-челендж, який на цей раз мене таки приб'є. Кажуть, що обнімання з деревами позитивно впливає на ваше ментальне здоров'я. Про фізичне, кстати, ніхто нічого не обіщав. Тому було прийнято рішення обманувати систему.
Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот.
Но система решила так глупо не обмануваться. Виваляні в багнюці з чесаним обличчям і остатками гордості ми пробуємо іще раз. Смена тактики захода в элемент, если честно, желаемых результатов не дала. Но, як правило, если не получается передом, есть вероятность, що получится задом. Заняв тактическу позицію рака, ми приближаємося до дерева. Но, счесавши обличчя раз, сикує щесать його ще раз. Енна кількість неудачних попыток результату не дала. Но я ще вернусь з кимось тим, хто зможе, якщо що, мене поддержать і обработать нашатирним спиртом.